Усім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. І ось сьогодні я вам знімаю відео таке. Були у мене, питалися про в'єтнамських свиней. Чи то варто їх тримати, за скільки вони можна, ну так сказати, виростають, щоб заколоти їх. Ну, зараз я вам все розповім. Ось це в нас залишилося льошка ось і кабанчик. Більше в нас немає. Трохи погано видно, ну, бо в нас немає світла. Ну і перше питання задавали, за скільки можна виростити свиню, щоб її вже можна було заколоти. Ну, дивіться, у нас були такі, що ми вже в 6 місяців кололи. У них кілограм було десь 50, ну, до 60 кілограм. То тоді, мені здається, вже, ну, можна колоти, все, в них там сало дуже було. Ну і м'яско, дивіться, як вона до вас сміється. І ось були, питали, скільки вони мають поросят. Ну, це, звичайно, залежить від льошки. Ну, в нас такі льошки були, що по 12, по 13, по 14 було від них поросят. Дивіться, які в них. Ой! Дивіться, які вони у нас. Ну, і ось так, то було багатенько поросят. І, ну, звісно, як годувати їх так добре. Чи варто їх? Мені здається, варто. Бо ці свині, вони, мені здається, навіть ростуть швидше, чим такі прості. Це в нас свині сальні, тут в них більше сала, чим такі прості. У нас їх було багатенько, там у нас є відео, як ми кололи. Сало в них дуже смачне, всім подобається, всі в нас дуже багато його купляли. Ну, бо всім подобалось воно, воно смачне. Дивіться, хочу показати наших. Дивіться, які вони. Такі вони. Височенькі трохи. Ну, не такі прям як прості. Ну, менші, але дивіться, яка в них шерсть така. І ще у маленьких, як вони народжуються, ще розповім вам, у них є клики. Є один з цієї сторони і є один з другої. Це такі зуби, їх ми обрізали. Нам приїжджали, людина обрізала їх. То в них є ці клики.
Їх також треба обрізати. Ну, щоб не рили там. І взагалі ми обрізали. І ось наша льошка. Чекаємо у грудні місяці від неї поросят. Дивіться, який в неї животик. Така свинка. Ось. Більше в нас свиней взагалі нема. Бо я вам тоді була показувала ще простих, але у нас зараз їх немає. Ну, ось так, вони в нас величенькі, вони в нас їдять зерно. Ну і взагалі там овочі вони дуже люблять. Гарбуз оце їдять, картоплю. І оце в них сіно, вони їм не дай зерна, а дай сіна. Вони дуже люблять траву. Оце літом, оце вони більше такої, щоб якась їм там клітка була на дворі, то вони дуже люблять пастися. Ось так. Дивіться, які. Вони такі більш травоїдні. Ну, вони їм, я скажу, літом у нас взагалі вони дуже багато їли трави. Ну і зерна, звісно, також давати. Але вони у нас тако літом то взагалі були на траві. То ось такі, дивіться, які класні. Дивіться, яка вона. Таким хвостиком своїм махає. Ось такі. Ну, чи вигідно? Ну, це кожен дивиться по собі, чи йому вигідно, чи ні. Ну, ось нам вони сподобались. Вони такі невибагливі свині. <laughs> Класні. Нам сподобались. Дивіться, яка в них така шерсть, їм зимою тепло. Ну, ось такі. Навіть не знаю, що ще вам розповісти про них. Це я все розповідаю. Ну, і з нашого досвіду, що це в нас таке було. То ось так. Дивіться, як. Щось шукає там. Оце в них хвостиками, дивіться, які в них махають такі класні. А цей, дивіться, який животик. Аж по полу він такий у неї. Ну, ось так. Навіть не знаю, що вам ще розповісти. На це все таке про них розповіла. Ну, ось так. Класні, нам сподобались. Чекаємо ось, щоб знову були у нас поросята. Будемо далі тримати. Чекайте, там далі вже будуть відео. Далі буду знімати про голубів, бо дуже багато запитували, і про м'ясних вам розповім голубів. Ну, а напевно, на цьому все.
О, дивіться, шукає щось. Ну, вибирає собі там соломку чи сіно. Ну, ось так. Кому сподобалось відео, кладемо лайки та підписуємось на канал. Там була у мене угода, я вам сказала, що ви набрали 1000 переглядів на відео, і далі знімаю вам відео. І ви набрали, і я вам зняла. То давайте знову набираємо 1000 переглядів і знімаю вам знову відео там про голубів вже далі. Ну, а на цьому, напевно, все. Всім дякую за перегляд. З вами була Каріна і свині.